Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Снаряди, які мають збіднений уран, бо в Росії там вже істерика, люди не до кінця розуміють, що це таке взагалі. Але я хочу твою думку звати з приводу того, наскільки багато буде цих снарядів, і дійсно їх фактор того, чому вони матимуть значення на фронті. Будь ласка.
Дійсно, ці снаряди ми отримаємо. Ми отримаємо ці снаряди з урановим осердям для танків Challenger. Вони, власне, мають краще бронепробиття, ніж ті снаряди, зокрема, які є у Російській Федерації. І це, напевно, в першу чергу їх турбує. На тлі цього вони почали розгортати оцю істерику, що Україна отримує снаряди з урановим осердям. Це при тому, що сама російська армія так само має у своєму арсеналі такі боєприпаси, але їх настільки обмежена кількість, що, власне, навіть їхня промисловість не може розгорнути достатню кількість виготовлення цих боєприпасів. Але оця істерика, яку там почав там і Путін, а сьогодні до цього долучився і сам проголошений президент Білорусі, який почав там якісь там бредово пояснювати про те, що це вже виходить за межі там звичайного конфлікту, це дуже небезпечно, таке інше. Насправді це боєприпаси, на яких не поширюються жодні обмеження, тому що вони не порушують жодних конвенцій і не створюють жодної загрози на населенню, окрім загрози для противника, який прийшло на нашу землю в своїх танках, і яке, власне, буде загине від наших боєприпасів і українських.
Тобто, якщо цей снаряд потрапляє Сергій, якщо цей снаряд потрапляє в танк, навіть там прорив, Т-90, то це все, да? Ну, якщо там не в гусеницю, а в бойову частину.
Дійсно, йдеться про осердя там довжиною десь 1 метр, там діаметром 2 сантиметри, яке просто прошиває броню танка і всередині забезпечує запалення простору, де знаходяться танкісти. Це достатньо ефективний спосіб боротьби з танками, і замість осердя з вольфраму використання уранового осердя є більш ефективним. І це те, чим краще західні танки в порівнянні там з російськими там зразками озброєнь, тому що снаряди натівського калібру і натівські системи мають більше бронепробиття, ніж Радянські зразки і російські зразки. Це якраз те, чого ми очікуємо і від боєприпасів, які ми отримаємо разом з леопардами, абрамсами і челенджерами. Це те, що дозволить нам знищувати російські танки на більшій відстані і з більшою гарантією того, що від одного пострілу цей танк буде вже мертвий.
Что еще должно случиться? Ну давайте дальше продолжать на весь мир орать. Нет, мы не будем использовать ядерное оружие. Не-не-не-не.
Перше, боєприпаси на базі, створені на основі збідненого урану, вони не заборонені жодною з конвенцій міжнародних. Це раз. А по-друге, ну, можна сказати, апелювати президенту Білорусі, що вони не вибухають. Вони пробивають, так, пробивають броню, пробивні здатності у них набагато більше, ніж у звичайних боєприпасів за рахунок властивостей урану. Однак вони не вибухають. І тепер, врешті-решт, звідкиля взялася взагалі ця війна. Ну, я думаю, що вже ні для кого не секрет, що весь світ не був готовий до такої затяжної більше року війни конвенційними засобами. А з таким розходом боєприпасів. Це не тільки у нас, це і у ворога те ж саме. І зараз іде своєрідна така війна логістики. Хто раніше знайде боєприпаси для того, щоб переламати ситуацію на фронті. Відповідно, один з варіантів – це використання того, що є. Поки зараз в рамках європейської відповідної європейської ініціативи буде налагодження виробництва боєприпасів до того озброєння, яке передано вже Україні, то на сьогоднішній день всі шукають взагалі те, що є. Один з варіантів – це боєприпаси зі збідненим ураном. Я не скажу, що це безпечно, однак досвід використання таких боєприпасів в Югославії, в Іраку, та й Росія теж їх використовує. У неї є там свої цілі найменування таких боєприпасів на базі збідненого урану. Ну, немає підтвердження того, що збільшилось радіаційне забруднення місцевості і якимось чином там це суттєво вплинуло на екологію. По досвіду тих конфліктів там, де вони використовувалися. А чому зараз вони цю тему намагаються просунути? Ну, перш за все, це те, що будь-яка непоставка, будь-який зрив поставки нам боєприпасів – це виграш для них на фронті, раз. І по-друге, тут переходячи до інших тем інформаційної війни на сьогодні, що це та тема, яка, можливо, в квітні місяці буде не сходити з повістки дня Ради безпеки ООН, якщо Росію не відсторонять від головування в цій організації.
Да ну и что? Русские все равно ничего не сделают. Ну что-то мы вообще, я не знаю, мы как-то их разбаловали, просто да нельзя.
Дійсно, певно, середньо зважене затишшя їхнього наступу таки відбувається, і вони зміщують акценти з їхнього боку. Це цілком логічно, їм потрібні хоч якісь успіхи, і вони вважають, що перенісши головну увагу на Авдіївку, вони таки чогось та й доб'ються. На мій погляд, таких стратегічних шансів у них немає. Вважаю, що великого потенціалу для дійсно проривних операцій у них на цю хвилину немає. Але разом з тим, ота головна філософія бою, котру вони на цю хвилину обрала, направді історичний аспект у їхній історії воєнній, це велетенські піхотні вали, не може нас не турбувати і її не можна скасувати. Цю гігантську масу людей таке доведеться перемолоти. На мій погляд, у стратегічному контексті ми як перебували у зоні такого своєрідного пату чи вогневої рівноваги, як дивитися на цю проблематику, так і надалі перебуваємо. Звичайно, Бахмут виконує стратегічне завдання у чині стримування ворога. Більше того, навіть їхній терорист Гіркін сказав, що Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки, де відбувається знищення противника, а відповідно ми накопичуємо усі необхідні ресурси для потенційних контрнаступальних дій. Допоки наш, у першу чергу, великий бронекулак не буде сформований, допоки ми не наростимо стільки артилерії, скільки необхідно вже для великих наших валів, допоти так і перебуватиме ситуація, як вона є.
До речі, про снаряди. 1 мільйон снарядів від країн Європейського Союзу і Норвегії. Наскільки це важливо і наскільки це зможе збільшити цю кількість пострілів щоденно для нас?
От ми детально проаналізуємо цей момент. На цю хвилину ми застосовуємо у межах до 5 тисяч снарядів на день. Чи це багато, чи мало?
This is the Bradley Systems Munitions Factory in Bishop.
Наш противник зараз застосовує у межах 15 тисяч.
It's where the artillery shells for the UK military, as well as forces around the world, are made.
А влітку минулого року добрих там 4, 5, 6 навіть місяців застосовували від 45 тисяч до 80 тисяч.
The workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Щоб ми розуміли, наскільки це велетенська цифра. Чи оцей мільйон – це великий крок уперед?
Something that's been taking place in this area for more than a century.
Однозначно так. Якщо поділити на 365 днів, то це буде 2700 снарядів з хвостиком.
Proud tradition that stretches back to the Burtley Belgians, refugees who manufactured artillery shells for the Western Front.
Додаємо до тих 5 тисяч, які штатно зараз застосовуємо. Отже, це на 50% більше, аніж є на цю хвилину.
That carried on in the Royal Ordnance Factory at Birtley before production was moved to this new facility.
З огляду на те, що противник рухається до пониження свого снарядного потенціалу, і якщо китайці не відважаться їм снаряди надавати, то рано чи пізно прийде точка, що вони зможуть застосовувати рівно те, що виробляють.
Decades of expertise passed from one generation to another. And operation, with the latest manufacturing machinery used to produce the thousands of shells needed.
А виробляють на цю хвилину у межах 4 тисяч снарядів на день. За такою математикою, за отакою своєрідною парадигмою, рано чи пізно прийде точка зустрічі, тобто буде паритет, а після цього, підкреслю ще раз, якщо китайці не почнуть надавати снаряди, ми помаленьку війдемо у зону нашого паритету. А з огляду на те, що цілепокладання і якість застосування точних залпів У нас на порядок вищий, а таких боєприпасів, як М982 Ескалібур, Бонус, Смарт, Вулкан, у росіян близько немає, то це дійсно якраз і стане тою передумовою для нашого системного контрнаступального руху вперед.
Military produces thousands of mortar bombs for the armed forces every year. The initial forging, treating and painting of the bombs is completed.
Єдине, вкрай важко прорахувати, коли це станеться.
Lavrov said the Gosloading.
Американці декларують вихід на 50 тисяч снарядів на місяць десь на літо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.